Добрий ранок, собака виє. Ну, як завжди, це кожного дня так. Хочу познімати вам сьогодні відео, показати, з краси почать. Гляньте, які в мене вже розквітають. Вночі знову таки морозець. Гляньте, які. О. Гіацинти так пахнуть. Ну, я зараз зайду туди і покажу вам ближче. Півники. Півники в бур'яні. <laughs> Знову такі, дивіться, які вже рясно в цьому році цвітуть вони. Ну і там зараз зайду, покажу вам гіацинти ближче. Морозець уже спадає. Мені б тут, щоб не перетоптати. Це Ксюхіни лютики, що вона мені давала, вилазять. Тут, бачите, один на одному. І бур'ян нема як його просапати, бо воно ж все вилазить. Воно все всходить, все вилазить. І я не можу його. Це мій минулорічний люпін. А це той, що ми привезли, посадили. Бачите, тільки з землі ось витикується. Тут так треба уважно. Ну, якось вони не дуже квітнуть. Ще й мороз прибило морозом. Ну, пахнуть так, я вам скажу. Гляньте, які. Там синенькі, там в мене три синеньких получається. Оце який ще буде, не знаю. Ну, гляньте, такі. Гіацинти, щось їх мало. А там у мене є два, яких я сапала, їх два роки не було там. А в цьому році вилізли вони і теж будуть квітнути. Тут у мене один на одному. Тут же ж і хризантема. Ось що мені Веня робить. Подивіться. Гляньте. От паразит, а? І не прив'яжеш же ж його. Тут воно лілія почала сходить. Воно порозгрібав уже лілію, бачите? Тут би його висапати. Ну тут треба сидіти і все так передивлятися, перебирати, бо одне на одному сходить. Ці коти тут вигрібають. Оцю кулькову цю хризантему треба вже розсаджувати би її. Ну я не буду розсаджувати, бо нема. Ну куди тут? Ну реально, тут нема куди її розсаджувати. Того що. Ну і ще б мені, я ж кажу, котики не допомагали б тут вигрібати.
Все оце. У нас зараз це лілія пересадила, це лілейник. Е, зараз у нас що в планах? У нас в планах зараз потепліє. Коля буде робити один вольєр для нутрій, щоб оцих старшеньких поотсаджувати. Одну сім'ю вже сформувати, щоб вони вже сиділи разом. А для іншої сім'ї нам ще самок треба купити. Ну, не було самок. А, ось, о, бачите. Ой, гляньте, які у мене такої нема. Гляньте, які. Оце це я сапала. І він ось два роки не було його. Він ось тут виліз. Ух ти! Який класний. Такий. Ну, якщо мороз не виб'є, то позаквітає. Тут також все всходи. Тут і петунія всходи, і лілія. І тут, боже, скільки цибуляк, і крокуси ж цибульки. І це ж ось квіти. І тут ось гляньте, скільки їх понасівалося, цих квітів. Ну, вже потім буду сидіти довбать. Цей жовтенький заквітає. Ну, аби не мороз. Винограду хана всьому вимерз. Аби не мороз, все було б добре. А так кожної ночі мороз. Ось оті повненькі тюльпани будуть гарні. Такі вони оце жовто. Воно, гляньте, такі. Заквітно. Нарциси. Також воно все. Все на кучі одне на одному. Гляньте, там півники. Тут цей. Оця, як воно, зірка, чи як воно називається, оця трава. Там воно піон в нарцисах. І пірій. Надо довбать, витягувати пірій. Тут ось такі тюльпани. І півники. Боже, все на кучі, все, все треба прибирати. І ось о, черешенька тримається, черешенька, бачите, повністю не заквітає. Може, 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 щось, щось і вчепиться. Поки морози тримаються, не, не дуже розпускається вона. А я буду білить дерева, трошки прогребу під ними, побілю. Буду білить сараї всі, вибілювати сьогодні.
Ми ж накупляли і цей вапно купили, і добрива купили. Ну, я просто не показувала. Це сьогодні буду займатися всім оцим. А тут у мене, по-моєму, що це воно? Господи, в бур'яні. А, деревовидний піон. Боже, його не виведеш. Скільки ти його не викопуй, все одно десь залеж... залишиться цей корінець, і він буде виходити. Його не виведеш ніяк. Люди не можуть, щоб він у них укорінився, посадити, а я не можу його вивести, цей піон. Боже, скільки переяки, скільки сидіть довбать. Ой, так що такі справи. Сонечко пригріває, випущу своїх птеродактилей. Крістіна буде пасти, я буду займатися, хлопці будуть своїм займатися. Нікіті сьогодні вночі якраз допоможе Колі. І ото воно люпін, що ми посадили. Все, все позаростало так, що страшне. І он люпін теж. А тут, хто пам'ятає, піон, дивіться, який е, темно-червоний, що Коля в прошлому році довбав мені з каменюк. Посадив, воно який піон. Так, що, ти допивати каву, переодягатися і починати. Бо вже дерева давно всі побілили, а я ще чухаюся. І вибілювати мені там і в курнику всередині, і кругом мені білить сьогодні дуже багато. Так, ну що, показую зроблену роботу. Дерева побілила, там підвела хату. Тут також. Тут вже гарненько курник побілила. Коля пасе. Тут теж побілила. Будку побілила. Завтра будемо прибирати вже в дворі. Наводить порядок. Тут у мене отой прихолабок побілила. Ото сарайко, то бувший улічний туалет. Це тепер сарайка, там таке все. Бочки, лопати. Таке все зберігається, забитий. О, і це отакий колір зробила. Було трошки зеленої, і банка у мене білої. Ну, куди то білу в мене поки нема, куди то білу.
І в мене залишилося дві банки чорної. Ну, чорна фарба мені потрібна буде. І я оце білу, туди в зелену. І, коротше, отаке у мене вийшло. Все, все повибілювано. А завтра вже поставиться цей кролятник на місце, повигрібається, все повимітається, поприбирається. І буде тут чистенько, гарненько, дерева побіляні. Так що так, оце, оця сарайка страшна, да? І Колі пойде, аби б нічого не робить. <laughs> Коля, аби б нічого не робить. <laughs> Нормально.
Ноги еле тягаю, от нічого не робити.
<laughs> Нормально. А зараз покажу, що Коля зробив. Всі понапасалися, лежать, вилежуються. А ще рано їх заганять. А Коля ось що зробив. Обшив. Ось оце все пообшивав, настілив підлогу. Ну тільки ще треба, ось шматочки сітки у нас є. І більше нема. Треба докупляти сітку отаку і оббивати підлогу цю. Ну, поки так, переселили цього бешеного. Він на камеру такий маленький, ну я ж кажу, де справедливість? Я на камеру здорова, все на камеру таке маленьке. Сидить. Сидить крисак. Бешений. Це Коля зробив йому такий цей вольєр. І буде він тут через тиждень кинем до нього самок. І буде у нас уже сім'я, і вона буде тут. Йому небагато самок. Кидаємо ті чотири штуки. Хватить їм тут місця, вистачить їм місця. А тому то буду чорному, буду більше трохи сім'ю робити, бо вольєр буде більший. І буду трохи більшу сім'ю робити. А цьому чотири отіх підуть. Він спить, воно куняє. Ну тут хоч не так ричить і кидається, як там в клітці. Тут спокійний. Да? Лежиш? Лежи.
Хотіла і тут побілить, а качки ж купаються. І воно летить все. Я Коля кажу, вже коли переведеться птиця туди, велика, щоб оце корита прибрати, тоді вже буду білить. А так я думала, і сьогодні і тут побілить оце все. Ну, ні. Нема смислу білить його, щось робити, того що хазяйство. Ой, мені так ще по цим поуправлятися, ще щось ех, їсти готувати, бо Нікіті в ніч. Мені треба, треба тут ще. Так що такі справи. А завтра, що воно там таке гепає?
Ну, я знаю, що.
Як грейдер. Е, а завтра вже будемо в дворі вимітати, вигрібати все. Щось таке їде, да?
Якась техніка непонятна їде. Може, ото як погрузчики, наверное, потім його ковш такі тарабани.
Трактор з сівалками. А може. Або трактор з цими сівалками їде. Трактор з сівалками їде. Фух, так, ну що, все. Кажу вам пока-пока. Да, воно трактор. До наступного відео. Ну, кому хорошо, да?
Угу.
Наче нічого і не робила, я ж кажу, а спина колом. Нічого такого.
Це таке, я вроді нічого не робила. Ноги підняти не можу.
Угу. Все, всім пока-пока. До наступного відео.